16 тонн хліба та іншої випічки щодоби виробляють на Кропивницькому хлібозаводі. З 1 січня для непобутових споживачів Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, підвищила ціни на розподіл газу. Це стосується хлібозаводу, говорить керівник Андрій Табалов.
Звичайно, це боляче, звичайно, це для нас знову ж таки несподівано, при тому, що газ і так подорожчав, він там 25-26 тисяч гривень дорівнює за тисячу кубів, що в рази дорожче, ніж ціна для побутових споживачів. І, звичайно, це закладено в собівартості продукції, воно не може бути не закладено.
Кропивницька філія компанії «Газорозподільні мережі України», яка надає послуги з розподілу газу для побутових і непобутових споживачів на Кіровоградщині, надала Суспільному інформацію, що до 1 січня цього року для бізнесу діяв тариф на розподіл природного газу 1 гривня 49 копійок за кубометр газу без урахування податку на додану вартість. З 1 січня тариф збільшили на 96 копійок до 2 гривень 45 копійок. З 1 квітня він становитиме 2 гривні 99 копійок. Керівник хлібозаводу каже, за місяць витрачає для виробництва хліба та іншої продукції до 200 тисяч кубометрів газу. Він становить 6% у структурі собівартості продукції. Тому через збільшення тарифу на розподіл газу продукція Кропивницького хлібозаводу не дорожчатиме.
Це не катастрофічно, саме це, тому що це не сама ціна газу, а це за транспортування, тобто доля його менша, ніж собівартість газу. Якщо 6% це газ в структурі собівартості, транспортування газу в ціні газу це відсотків 10-15. Так от, якщо оця складова з 10-15% подорожчає навіть у два рази, це буде десь 1-2% від загальної собівартості, тобто це не така велика цифра.
Пояснив, подорожчання хліба може відбутися при збільшенні цін на сировину. Торік кілограм борошна коштував 14 гривень, нині 15. І ціна зростає далі через відключення електрики.
Найбільш проблемною ланкою є саме борошномельні підприємства, а це постачання борошна. Тому що якщо зерно можна заготувати на декілька місяців, воно може зберігатись, то борошно ні. Борошно ніхто не складує на декілька місяців запасів, і тим паче це не роблять хлібозаводи. На хлібозаводах запасів борошна максимум на тиждень. Тому отут от ми сподіваємося, що дуже різких рухів не відбудеться, але вони можуть бути. І це буде залежати не від газу, а саме від енергетики. На багатьох борошномельних підприємствах, так як вони дуже енергоємкі, є проблема з електропостачанням.
Не всі закупили генератори, тому що на борошномельні підприємства генератори потрібні від мегаватта, а це від 10 мільйонів гривень і більше.
Збільшення вартості розподілу газу – це вимушений, але необхідний для держави крок, вважає кандидат економічних наук Андрій Новак.
Підвищення відповідних тарифів на газорозподіл не відбувалося з 2021 року. А за ці 5 років всі інші ціни і тарифи на всі інші товари і послуги не зростали? Звичайно, що зростали. Навіть якщо ми беремо до уваги лише офіційну інфляцію за ці останні 5 років, то ми отримаємо зростання цін приблизно удвічі. А зараз, вперше за останні 5 років, зростання тарифів на газорозподіл відбудеться лише на 62%. Тобто навіть це зростання тарифів на газорозподіл з 26-го року навіть не доганяє ту офіційну інфляцію, яка відбувалася за останні 5 років.
За його підрахунками, зростання тарифу на розподіл газу вплине на збільшення вартості товарів і послуг максимум на 2%.
Кожен виробник, залежно від того, яку частку займає в нього, зокрема, тариф на газорозподіл, буде приймати рішення, яку частку і в якій мірі він буде переносити її на ціну на свій товар чи послугу. Але я можу зорієнтувати, якщо таке зростання і відбудеться, то, по-перше, далеко не у всіх виробників і торговців, і якщо і у тих, кого відбудеться, воно буде незначним. Тому що мова йде не про зростання цін на сам газ, а лише на газорозподіл.
Каже, для побутових споживачів далі діятиме мораторій на підвищення тарифів на розподіл газу на час дії воєнного стану і ще півроку після його завершення. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.